Якщо на сайті знайомств вас знайде однокласник
Крихітко, невже ти так швидко мене забула? Т... Тобі що? Тобі ж сподобалось, що я так сильно змінився?
і на першій зустрічі ошелешить подарунком
Тобі який більше подобається?
Мені подобається із чорними діамантами.
та романтичним сюрпризом,
За технікою безпеки? Ой, я вже переживаю, що ж там за сюрприз.
Не переживай, все буде красиво.
розплата може бути шокуюча.
Ти гориш! Швидше, швидше знімай сукню!
Зараз шістнадцять сорок п'ять і я йду на побачення. Так, вперше на своїй машині. Скоро зрозумієте, чому. Весь салон в прихованих камерах. На мені підслужка у вусі, мікрофон на тілі та група на хвості.
Оце через... Е, через три машини, так ви?
Так, Кріс, не хвилюйся, ми їдемо за тобою.
Їду на побачення, яке мені обіцяли зробити незабутнім. Нарешті я на місці.
Так, Сергій, Сергій, Сережа. Ну що?
Йду до головного входу столичного Т Ц, як домовились в переписці. Чекати не довелось.
Сережа? Привіт.
Привіт, привіт, Крістінко.
<laughs>
Прекрасний вигляд.
Дякую, я старалась.
Чудово.
О, дякую, квіти дуже гарні.
Букет вишуканий, його костюм теж. Тільки я комплексую в цій сукні.
У тебе прекрасна сукня. Спасибі, що ти її вдягла, я це дуже ціную.
Ой, дякую, я почуваюся в ній як на випускному.
Так, це було його прохання прийти саме в цій сукні. Як пізніше виявиться, не просто так.
До сукні ми зараз підберемо тобі подарунок.
Про презент він теж казав в переписці, але я досі не вірю, що він це зробить. Нас ведуть два оператори під виглядом звичайних перехожих. І ми зупиняємось біля ювелірки.
М, Боже, я думала, ти пожартував. Що, серйозно?
Я схожий на жартівника. Добрий день.
Добрий день.
Здрастуйте.
Серйозно? Та не може бути. Вражаюче почалась і переписка з ним тиждень тому.
Привіт-привіт, а ти ще краще, аж очей не відірвати.
Чувака з фото вперше бачу.
Може, він мій знайомий? Граємо в шпигунів? Це якийсь жарт?
А у відповідь?
Крихітко, невже ти так швидко мене забула? Тобі... Тобі що? Тобі ж сподобалось, що я так сильно змінився? Що це в нас було, пардон? У минулому житті під гіпнозом? У мене що, повна амнезія?
Оближ, Кристюхо, годі морозитись. Ти що, школу вже забула? Яку школу? На випускному хто тебе на руках носив? Очманіти. У нас, мабуть, різні випускні були. Мене на руках носив фізрук. Мене, звісно, не носив фізрук, але було весело.
І нарешті момент істини.
Крістіна Науменко? Чуваче, ні.
Але чувак не відстав.
Ти просто дуже схожа на мою першу любов. Ну, чуваче, пробач, зі школи, перша любов, прямо одне лице.
І на цьому, я думала, буде кінець.
Всіх благ.
За день я знову зайшла на сайт знайомств і офігіла.
Крістіно, ау, я починаю хвилюватися, що сталося? Ти куди зникла? Боже. Вісім повідомлень? Пробач, просто вперше в житті повірив у долю. Бог ти мій, вже не хочу відпускати тебе від себе. Що, що, що?
А Сергій просто завалює повідомленнями і зізнаннями.
Давай зустрінемось, моя королева. Ну фу, трясця. Бла.
Так швидко закохуються тільки аферисти. А клюнув Сергій на мою мажорну анкету, де я в нормальних шмотках з машиною і на тусе.
Так, а чому це він мені пише на цьому фото прямо в такій класній сукні?
А ось цю сукню він відмітив окремо. Саме в ній він попросив мене прийти на перше побачення, але я тоді ще не знала, для чого.
Добре, загалом я за.
Тому просто підігравала, вичікуючи.
Схоже, ти та сама. Так, схоже чи та сама? Чи я схожа на ту саму?
Ще два дні забивав мені баки сердешками і раптом...
Водій побив Порше? Он як? А фірмове С Т О зачинене. Може, знаєш хороше, ти ж за кермом.
Запам'ятайте цей момент, момент з С Т О. Є такий закидон через С Т О на жорстоку аферу. А поки я раджу йому перше С Т О з Гуглу,
С Т О
ніби саме ним користуюсь і воно офігенне, і він запрошує мене на побачення приїхати на моїй машині, бо він не на ходу.
без машини, як без рук.
Тобто афера з С Т О відпала. Ну і наостанок обіцяє при зустрічі сюрприз.
І повір, це тільки перший сюрприз.
І далеко не останній.
Ти гориш! Швидше, швидше знімай сукню!
І ось побачення і сюрприз в ювелірці. І я в тій самій сукні, яку він і нахвалював.
Для прекрасної дівчини нам потрібен прекрасний браслет. Ви допоможете нам?
Зараз ми бачимо відео з їхніх камер спостереження, яке вони нам пізніше надали, плюс два наших оператора ззовні. А ми розглядаємо вітрину з найдорожчими браслетами від тридцяти тисяч гривень.
Це з якимось камінням, так?
Це діаманти.
І я міряю браслети з діамантами.
Неймовірно.
І йому подобається. Та чи сподобається мені те, що він за це захоче?
Тобі який більше подобається?
Мені подобається з чорними діамантами.
І що, реально купить браслет за тридцять тисяч гривень?
Ми готівкою зможемо розрахуватись?
Так, звісно.
Можеш почекати мене в машині? Я розрахуюсь, і через хвилину я вийду.
В принципі, коректний жест. Чоловіки дійсно не люблять розраховуватись при жінці.
Так, так, звісно. На все добре.
Приходьте ще.
Так.
Дякуємо.
Частина групи залишається з Сергієм. І за кілька хвилин в підслужці новина.
Я в шоці.
Що ж він задумав?
Так, Сережу, я стою тут, тут чебуречна. Ну, ти мене побачиш тут, я одна біла машинка стою.
Найгарнішій дівчині найкращий подарунок.
Чесно, Сережу, мені здається, може, це перебір?
Бери, клади, але надінеш ввечері. Я тебе ще повезу в панорамний розкішний ресторан, найкращий у Києві. Там усі дахи видно.
Гуляти дахами будемо? У діамантовому браслеті?
Будемо. Наші серця літатимуть над дахами.
А ти романтик, я бачу.
Ну, ти в мені пробуджуєш такі почуття та емоції.
Добре, хоч не звіра. <laughs>
Ну, ще не вечір.
Кріс, ведемо вас двома машинами.
А ми, за його словами, їдемо по черговий сюрприз для мене.
А що там з твоєю машинкою сталося?
Залишив на водія, а він дівчат якихось там підхопив і поїхав гуляти. І десь вони в'їхали в крило переднє, словом.
Красунчик, на твоєму порше, між іншим, їздив, дівчат знімав.
Ну, на моєму так.
<laughs>
До речі, в його анкеті не було жодної фотки з Порше.
Отже, ти бізнесмен, такий солідний, плечистий, а в школі був дрищ?
<laughs>
<laughs> Я вже реально, мені здається, входжу в роль твоєї однокласниці, в яку ти був закоханий. Твоє перше кохання.
Так.
А що, я дійсно на неї так схожа?
Просто викапана.
І Сережу прорвало на шкільні спогади.
Нібито наша математичка Олександрівна проходить і книжку тримає.
Але розказчик з нього нудніший, тому підключилася я.
У нас була біологічка з прізвищем Нога. І знаєш, коли на сцені вивішували «Нога в лабораторії сімнадцять», я дописувала завжди «Чи я?» <laughs>
Промовисте прізвище в неї.
Ні, ну тітка була отака насправді.
А ще нормальна була історія, слухай, у десятому-одинадцятому ми постійно їздили.
Словом, ми нормальну тему зачепили.
Ну, є що згадати.
<laughs> Є що згадати.
І тут я розумію, що ця тема дуже зближує.
У нас з тобою просто оригінально почалося знайомство.
І, можливо, це його гачок. Через вигадану однокласницю чіпляти дівчат жертв.
Словом, поїхали ми на екскурсію. Ну і, звісно, одинадцятий клас, винце.
О, пивасик купили? Ви що, ви естети?
Могли собі дозволити, так.
Насправді такі спогади розслабляють, а це ідеальний стан для жертви.
Але я підіграю.
Десь я прочитала у Фейсбуці, пише чувак, забороняли в школі пити курити, виходить моя мама, затята противниця куріння, і стоїть старшокласник з сигаретою. І мама просто в серцях так тащ! Йому за потиличник. У нього аж сигарета вилетіла.
Це ж треба.
А потім маму викликають у школу, кажуть, що ти нашого молодого вчителя історії від... від, від запотиличнила так нормально.
Ха-ха-ха-ха.
Він ледь щелепу не впустив разом з сигаретою.
Коротше, атмосфера кайфова, і це ще без додаткових сюрпризів.
Я думаю, що не дарма я сьогодні все підготував, якщо ми їдемо з таким прекрасним настроєм.
Ой, Сереж, настрій, погода, все, все прекрасне.
А ми потроху наближаємось до секретного місця з сюрпризами. І через півгодини ми на місці.
Ух ти, яке цікаве місце.
Нам сюди.
Безлюдне, ні автівок, ні людей.
Я дуже серйозно щодо тебе налаштований.
З діамантового браслету і так зрозуміло.
Між іншим, я з сайту знайомств видалив свою анкету.
Стандартна брехня. Одну видалив, іншу для інших жертв створив.
Отут можна паркуватися.
Так. Ще трохи пройдемося.
Камера один, бачу їх.
Що ж нас тут чекає? <laughs>
Сюрпризи.
І вже скоро я від них очманію по повній.
Ти все це не бери.
Тобто,
Там сюрприз такий, за технікою безпеки зайвих речей брати не треба.
за технікою безпеки? Ой, я вже переживаю, що ж там за сюрприз такий.
Не переживай, там романтичний сюрприз, усе буде красиво.
Що, і телефон не можна брати?
Залишай.
Залишаю все, бо знаю, що група стежить.
Добре, ходімо.
А для чого це він зняв піджак?
Камера один, веду їх.
Камера два зайшов спереду.
Сюди так, сюди йти.
Так, повертаємо.
Кріс, ми на відстані. Хвилююсь за зв'язок. Поправ туфлі, якщо чуєш.
Просто у мене трохи підбори, я... Ем, <laughs> я не очікувала.
Ми вже майже прийшли.
<laughs>
А ми все глибше в хащі. Де ж там той сюрприз? Сподіваюсь, він не буде чимось важким по башці.
Ми на місці. Дивись, подобається?
Ой, Боже, який вид! Я просто тут... Я тут реально ніколи не була, я вперше...
Насправді мені стрьомно, бо стою на краю прірви.
Я взагалі не думала, що тут є такі місця.
Один поштовх. Навіть група не встигне. І він же точно не просто так обрав саме це місце.
Дивись, дивись на тому боці. Бачиш ті висотки?
А, а це... А, так, бачу.
Хочеш там квартиру?
Ем, не знаю, я якось не думала.
Ну все, купимо тобі там квартиру. Щоб у тебе був прекрасний вид на Дніпро.
А,
Він явно вишибає мене з колії. Браслет, квартира. Що ж тут назріває?
а, я просто...
І це ще не все. Там уже летить повітряна куля.
Зачекай.
Спокійно, один момент.
Відійшов в кущі і повернувся.
Поки ми чекаємо кулю, ти, мабуть, подумаєш, що я останній романтик.
Я не подумаю, а інша б вже втратила голову.
Я хочу, щоб цей вечір ти не забула ніколи.
Давай підпалювати.
Давай.
Давай, тільки присядемо.
Добре, так, я просто не запускала ніколи.
Ось, візьми, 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 потримай тут.
Іначе нічого не віщує небезпеки.
Тобі треба тримати отак і трохи розправити, щоб він не загорівся зсередини.
А, тримаю. А, я зрозуміла.
Я ж буду підпалювати його.
Все добре, зрозуміла.
Тільки не відпускай.
Боже, такий складний процес, я ніколи не думала.
Невже цей тонкий романтик таки аферист?
Найголовніше – це бажання загадай. І я сподіваюся, що ми загадаємо одне й те саме бажання.
О!
Ти гориш! Стій, стій, стій! Дивися, горить! Швидко знімай!
Та коли вогняний шматок мені на ногу,
Знімай! Швидко знімай! Ключі від машини де?
О, ну траві! У траві, у траві!
Все, я зараз прийду.
А я?
Я за машиною, я за машиною, зараз прийду. Стій, нікуди не йди.
Кріс, ти ціла?
Та нормально, трохи обпеклася, терпимо.
частина групи, яка залишилась біля моєї машини, бачить, як мчить Сергій.
Трясся, чого він сукню викинув? Вона ж не вся згоріла.
Та ми по сукні таке бачили. Кріс, ти не горіла.
Олю, це як?
Я тобі розкажу, як усе продумано.
Стоп, а не для цього він зняв піджак, адже тоді міг просто на мене накинути, і ми разом би пішли до машини. А зараз...
Чекай, чекай, куди він їде. Хіба не бачиш, він валить? Кріс, він змився.
Крістіно, все нормально?
Швидше, швидше, швидше!
Сильний опік?
Нормально, нормально. Ви його бачите?
На хвості, не нервуй.
Що не нервуй? Звісно, я нервую.
І це я ще в кращому становищі.
Трясся, тепер я розумію, чому він сказав не брати сумочку і телефон. Так це щоб дівчина лишилась стояти в самих трусах. Тупо навіть подзвонити нікому, послати нікого.
А група передає, що викрадач навіть не поспішає.
Він їде, наче над ним сім баб пошептали.
Ну, це щоб не привертати, щоб не привертати уваги.
Не привертати так.
Хоча в нього повний фарш.
А, а документи у мене в машині, техпаспорт. Тому що він е, усі сумки сказав мені залишити.
Але на ходу в міському трафіку його не зупинити.
Ні, аварійна ситуація на дорозі, ні.
І у нас виникає план Б.
Так, головне, щоб зупинився вже.
Ну, зрозуміло, якщо він стане. Так, давай.
І за десять хвилин
Там копи стоять. Усе гальмують його, гальмують.
Стоп, стоп. Все, стрибаємо на бордюр.
Приготувались.
І все ж, що сталося? Я просто дуже поспішаю зараз.
Ви знаєте, що у вас автомобіль не повністю справний?
В мене дійсно тріщина на задньому бампері.
Ні, вийдіть.
Я просто сьогодні гляну.
Подивіться, будь ласка, на це.
Ну, зараз.
І після веде його до патрульної машини, ніби перевірити авто на факт Д Т П.
Вперед.
Чия машина?
Яка машина?
Таке відчуття, що я бігла.
Що за цирк?
Цирк нас чекав попереду з браслетом і з насправді не горящою сукнею.
Кріс, ти не горіла.
Це програма «Аферисти в сітях» на новому каналі. А ти знаєш, що в мене опік на нозі? Хоча що я кому доводжу, господи?
Та йому по барабану взагалі.
А у відповідь:
Серйозно? Заради тачки?
раді тачки було сплановано все. Перший його план С Т О провалився. Бо є така афера, коли аферист знаходить дівчину з машиною в інтернеті, закохує в себе і пропонує зробити на шару Т О її машині, типу на знайомому С Т О. Дівчина залишає авто на добу, а потім ні кавалера, ні машини. Але в мене було своє С Т О.
С Т О.
І це провал його плану. Тому в хід пішов план Б – особиста зустріч.
Привіт.
Привіт, привіт, Крістінко.
І шикарний жест – браслет, який чомусь не дав надіти одразу.
Клади, але надінеш ввечері.
Стоп, а браслет? А, ось. Універсальний просто браслет. На все.
Його й не було.
А колір який? А діаманти? На, оціни.
Я собі такий хочу.
Олю дарую. Насправді працює капець. На першому побаченні панянці дарують діамантовий браслет. Думаю, господи, цій людині в житті нічого не треба, в неї все є. Яка в біса машина? Навіщо їй машина? Звісно, будь-яка дасть, розумієш? Ключі, ключі.
Але вішенка на тортик – сукня, яка не горіла. Знаєте, чому наполягав саме на цій сукні? Бо з кущів взяв не тільки ліхтарик, а ось цю білу тканину, таку саму, як і моя сукня. Я то дивилась в інший бік,
Боже, такий складний процес, я ніколи не думала.
але група бачила все. Підпалив шматок тканини і приклав до мене.
Ти гориш! Швидше!
Насправді пекло, і в паніці розгледіти різницю неможливо.
Швидше знімай!
Але аргумент, що зараз спалахне все плаття, працює. Його задача роздягти
Ключі від машини де?
Он, у траві, у траві, у траві.
Де вони?
і кинути саму в лісі.
Хлопець запалює.
І підпалює.
Та ми теж зажигаємо. Пост копів – наш план Б.
Копи його зупинили.
Пост наш.
На ходу викликали реквізиторську машину, яка на поготові завжди стоїть для зйомок в павільйоні. Але виглядає стовідсотково як справжня. За п'ятнадцять хвилин доїхали і стали на виїзді з міста. Саме туди мчав Сергій.
І він зупинився, бо форма, маячки, рації – все справжнє. Окрім бізнесмена Сергія, якого ми теж трошки піджарили.